тринадцятого травня у Житомирі попрощались із Петром Машталером, тридцятивосьмирічним військовослужбовцем Збройних сил України, який загинув двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Петро Машталер народився у місті Житомирі, закінчив школу номер сім. У подальшому вступив до професійно-технічного училища номер шість, де отримав робітничу професію, розповіла Тетяна Титаренко, представниця Житомирського міського центру соціальних служб.
Після навчання Петро Олегович став успішним підприємцем та працював на будівельних майданчиках нашого міста. Був дуже добрим, щирим та безкорисливим. З самих юних літ займався екстремальним велоспортом, представляв наше місто на всеукраїнських змаганнях.
Петро Машталер проходив військову службу на сході України з грудня дві тисячі двадцять другого року, каже Тетяна Титаренко. За досягнення у бою військовослужбовця нагородили медаллю за мужність та героїзм та почесним нагрудним знаком «Військова честь», «Золотий хрест» та медаллю «Ветеран війни», каже Олег Астрейко, військовослужбовець Збройних сил України.
Он получил Золотой крест, то есть, ну, просто так Золотой крест не дают. То есть он себя в Марьинке очень хорошо проявил, достойно, при всем том, что там творилось в Георгиевке и творится. То есть он себя довольно достойно проявил в плане, ну, оборону мы там держали.
У загиблого залишилась матір. Поховали Петра Машталера на Корбутівському міському кладовищі. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.